Приготувала я із вазончиків з таких. Просто йде в пакетики, підписані. Все. А ті, що були в стаканчиках, я завернула, їх можна тут завернути, щоб земля не висипалася. Я ось такі два сорти в стаканчиках получилося. Тепер я зробила, завжди, як я відправляю, я беру бутилку, розрізаю її і, щоб не зламалася рослинка при відправці, я ці рослиночки вкладаю всередину. Так, щоб міцно трошечки, значить, ці вниз, щоб помістилося. Обережно вклала. Дивіться, так, щоб не поранилася квіточка, нічого. Так, третю теж вкладаю сюди. Це так кажеться, можливо, що воно дуже легко на моєму відео, коли я викладала попередні. О, отак зробила я. Вклала. Зараз поправлю обережно. Так. І дивіться, що вийшло. Всі квіточки, всі рослинки всередині. Я отак накладую одну на другу. Зараз скотч прилип, тепер попробую його відкрити. Не встигла я його загорнути. Зараз буду шукати край. Так. Так, пішла понизу. Так. Тут обережно так накладаю одна на другу, щоб рослини не тіліпалися, як кажуть. Так. Трошки притримую. Отак ось гарно я їх упакувала. Так, все тут.
Все, тепер дивимося. Ось я тримаю однією рукою. Рослини всі на місці, навіть листочки трішечки-трішечки вони ворушаться. Тут я загинаю отак теж скотчем його приклею. І рослинки абсолютно ціленькі, ніде не випадають, щоб та почта, хоча буде воно упаковано ще в такому коробі. Дивіться, дуже гарно. Боком будуть лежать, хоч вони так її поставлять короб, хоч так короб, рослинки будуть триматися. Замовляйте рослинки, дуже гарні, якраз уже час їх пересаджувати в гарні, такі трошки більші горщички. Всім гарного дня!